Шановні представники засобів масової інформації, в той кризі, в якій зараз знаходиться Україна, не час розглядати поточне питання порядку денного. Люди вимагають змін у власному житті. І тому ми впевнені, що єдина цінність парламенту сьогодні – стати над партійними інтересами і зробити вибір. Ми знаємо, сьогодні єдиний вихід з політичної кризи, в якій знаходиться на сьогоднішній день країна, це дострокові парламентські та президентські вибори. Це дострокові вибори, це чесний шлях, це можливість народу прямо сказати, який курс люди підтримують. І цей шлях вже пройшли українці декілька разів. Такий шлях був пройдений в дев'яносто третьому році, в дев'яносто четвертому році, дві тисячі четвертому, дві тисячі сьомому році. Президент на круглому столі сказав, що він не боїться дострокових виборів. Так хай доведе це на чесних виборах, які повинні відбутись. І у нас є впевненість в тому, що вони повинні відбутись в березні дві тисячі чотирнадцятого року. Я також хотів сьогодні звернутися до провладних депутатів. Вони повинні определити, де вони знаходяться, по яку сторону добра і зла. Ми звертаємось до них. Приєднуйтесь до нас. Не боїться, будь ласка, ми вас захистимо і впевнені в тому, що ми зробимо все для того, щоб країна жила в кращих умовах, ніж сьогоднішній день вона знаходиться. Президент на сьогоднішній день рухає до Москви, і чутки розповсюджуються в тому, що він привезе е, гроші, він привезе знижку на газ, але просто так гроші і знижку за, на газ не дають. На яких умовах? І ми сподіваємось, це не буде здача національних інтересів України.